У військовозобов'язаних кандидатів на військову службу безпосередньо за контрактом є можливість самостійно обрати місце проходження служби.
У Києві запрацював перший в країні центр рекрутингу сухопутних військ ЗСУ. На відміну від проходження військової служби за мобілізацією, тут пропонують добровольцям самостійно обрати місце служби, розповідає Денис Ващенко.
Щоб ми могли комплектувати військові частини саме підготовленими фаховими спеціалістами для того, щоб вони виконували поставлені завдання.
Фахівці центру чекають охочих рекрутів на співбесіду. Якщо доброволець одразу знає, де хоче служити та на якій посаді, йому спершу допомагають сконтактувати з військовою частиною і домовляються про співбесіду, розповідає начальник відділу комплектування Орест Ковалик. Якщо ж кандидат не визначився, йому пропонують посади відповідно до його цивільного фаху та досвіду, або за бажанням пройти навчання та перекваліфікуватися. А потім так само допомагають сконтактуватися з військовою частиною та контролюють усі етапи до моменту прибуття на місце проходження служби.
Коли вже громадянин отримав рекомендаційний лист, ми створюємо клопотання на ТЦК та СП про проходження військово-лікарської комісії. Наш представник центру надає допомогу у більш швидкому і якісному проходженні цих процесів.
Потім через рекрутинговий центр рекрута спрямовують в навчальний центр, де він проходитиме базову військову підготовку. Вона триватиме 30 днів.
20 днів уділяється підготовка суто на окремого рекрута. Після того відбувається 8 днів уже курс підготовки вже в складі підрозділу, якого він знаходиться. Людина, коли закінчила базову військову підготовку, вона вже буде направлятися безпосередньо у військову частину. А військова частина буде направляти людину вже безпосередньо на фахову підготовку.
Тривалість фахової підготовки залежатиме від спеціальності – від кількох тижнів до півроку, пояснює Денис. Та додає, центр не лише рекрутує на службу за контрактом, а й допомагає зі вступом у вищі військові навчальні заклади охочим. Добровольці з медичною чи психологічною освітою можуть укласти контракт на один рік, замість стандартних 3, 5 чи 10 років, каже Ольга Данилова. Так само й особи віком від 18 до 25 років, а подружжя може проходити службу разом в одній військовій частині.
При підписанні першого контракту виплачується одноразова грошова допомога в розмірі для рядового складу 8 розмірів неоподаткованих мінімумів доходів громадян станом на 1 січня, для сержантського складу це 9 розмірів і для офіцерського 10 розмірів.
Мережу таких центрів рекрутингу сухопутних військ у майбутньому будуть розширювати. Також працюватимуть мобільні групи «Північ-Південь», «Захід» та «Схід».